Блог, я теж дуб-дубом був, я нічого не розумів. Але крок за кроком, крок за кроком, да, став мільйонером. Але це ж люди думають, що просто фартануло. Да, любий успіх — це фарт, але перед цим мають бути кроки чіткі до чогось. І в якийсь момент воно вистрілює в тебе.
Правильно повторюючи дії.
Правильно повторюючи дії, чітко знаючи як. А ми зараз. Була яка задача? Українцям зараз розказати, як можна заробляти онлайн. Варіантів дуже багато, дуже продуктів. Тобто замість того, щоб ти якусь река- маркетингову кампанію, щоб там а, працювати на якогось а, дядю, скажімо так, і так далі, ти можеш сам для себе стати тим, хто генерує собі гроші. За рахунок того, що ти вмієш привертати увагу потрібної аудиторії до себе. І е, тут головне навчити, що з цим робити, але величезна проблема, що самі великі блогери не мають роботи, бо вони не знають, де взяти рекламодателів, де взяти компанії. Тому ми працювали оці всі, а, як тільки я одужав від поранення, ми одразу почали працювати над тим, щоб створити купу продуктів, які потрібні українцям, взагалі людям у всьому світі. Це ігри на телефони, тапалки на телефони, різні там і сайти, і різна можливість щось там продавати, якісь органічні продукти, куча всього, що люди вже самі шукають. Тобто ми тестували, що людям заходить, що вони самі пишуть запити, як нам це знайти. Ми їх створили. І тепер ми уч- вчимо українців, як навчитись бути тим, хто привертає увагу, хто може це продавати. І а, зараз ми навчаємо величезну кількість блогерів, взагалі людей, і блогерству, і різним напрямкам крипти. Там саме головне, що не заробітку, а крипти, бо зараз же величезна проблема з банками, з блокуваннями, як вивести гроші, перевести. А тут хоч десять доларів, хоч десять мільйонів доларів, долар, три секунди і гроші де хочеш, розумієш?